Смерть на дорозі. На Рівненщині в автопригоді загинув водій. Ще двоє його пасажирів перебувають у лікарні. У зоні ризику у Рівному безкоштовно тестували студентів на ВІЛ та гепатит.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Водій загинув, ще двоє пасажирів перебувають у лікарні. Такі наслідки ДТП, що сталося 11 лютого у селі Орв'яниця на Дубровиччині. Як встановили правоохоронці, 28-річний місцевий житель не вибрав безпечної швидкості руху, виїхав на узбіччя та врізався в електроопору. Внаслідок зіткнення травми отримали водій та ще двоє його пасажирів. Нині за фактом цієї ДТП проводиться досудове розслідування.
Отримані водієм травми виявилися несумісні з життям. Він помер у медзакладі. І ще двох пасажирів-односельців 19 та 31 років із численними травмами госпіталізували. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчі слідчого управління розпочали досудове розслідування.
Збив людину і втік з місця ДТП. Автопригода трапилася 10 лютого у селі Бутейки, що на Сарненщині. Як повідомили у прес-службі поліції Рівненщини, правоохоронці знайшли у сусідньому населеному пункті легковик Ауді 80 з характерними для ДТП пошкодженнями. А згодом розшукали й водія. Ним виявився 21-річний житель села Бутейки. Чоловік у скоєному зізнався та пояснив, що спочатку не помітив чоловіка, який лежав на проїзній частині. Коли зрозумів, що на щось наїхав, злякався і тому покинув місце події.
Триває досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. У рамках кримінального провадження призначено ряд експертиз, зокрема й судово-медична, яка встановить остаточну причину смерті 53-річного чоловіка. У кермувальника відібрали зразки крові.
Побутова сварка закінчилася летально. Цей інцидент нещодавно трапився у Клевані. Двоє сусідів по кімнаті не змогли знайти спільної мови. В результаті виник конфлікт, який переріс у бійку. Унаслідок цього один із чоловіків отримав численні серйозні травми, а за кілька днів помер у лікарні. Більше подробиць цієї ситуації дивіться у сюжеті.
Забив свого співмешканця до смерті. 29 січня ось у цьому будинку між двома чоловіками виник серйозний конфлікт. Досить швидко ця сварка переросла у бійку. 61-річний чоловік почав завдавати своєму сусіду по кімнаті ударів ногами та руками.
Поліцейські встановили, що двоє уродженців Луганщини та Донеччини винаймали кімнату в будинку спільного знайомого в селищі Клевань. 29 січня між квартирантами виникла сварка на побутовому ґрунті, під час якої 61-річний завдав удари руками та ногами 53-річному. Потерпілий одразу не звертався за медичною допомогою. Втім, за кілька днів його самопочуття погіршилося.
До лікарні чоловік потрапив аж 2 лютого, коли власник помешкання викликав йому швидку. Як зазначають медики, стан чоловіка був дуже важким, адже отримані травми були практично несумісними із життям.
Скаржився на болі по всьому тілу. Живого тіла як такого не було, був сплошний синяк. Ну так. Побої, забої грудної клітини, кінцівок, повністю був побитий. Була підозра на перелом основи черепа, симптом окулярів, ригідність потиличних м'язів.
Медики намагалися стабілізувати стан чоловіка, та трохи більше ніж за добу він помер у медзакладі.
Поступив він 2 лютого, помер він 3 лютого. Поступив десь після 18 до 19 в цьому проміжку, а помер 3 лютого 23:55. 5 хвилин не дожив до 4 лютого.
За словами сусідів та місцевих жителів, ця інформація для них стала шокуючою. Бо ж, за словами одних, чоловіків практично не чули та не бачили.
Переселенці якісь жили все. Я й не питав, воно мені своїх проблем хватає.
Ті ж люди, які знали загиблого та його сусіда, кажуть, обидва були спокійними, тож навіть не можуть уявити, що стало яблуком розбрату.
Ну, говорили, що когось побили із цих, з приїжджих. Це десь тут у центрі було. Так я не знаю. Поліція була, і він ніби в лікарні. Той хлопчина лежить у важкому стані.
Додають, про інцидент дізналися аж тоді, коли на місце події приїхали правоохоронці.
Вони двоє приїхали.
А за цього друга щось можете сказати?
Тоже нічого не можу сказати. Він ніколи мало, дуже рідко коли приходив в магазин. Він був, ну як вам сказати, спокійний. Я нічого про його не можу сказати поганого теж.
Наразі усі обставини цієї події в рамках досудового розслідування все ще встановлює поліція.
На період досудового розслідування підозрюваний, який щиро розкаюється у скоєному, перебуватиме під вартою. Відповідно до санкцій статті йому може загрожувати позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.
Ангеліна Бурак, Артем Максименко та Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Пішов за власним бажанням. Головний лікар Рівненської міської лікарні Євген Кучерук написав заяву на звільнення. Він очолював медзаклад упродовж 32 років. Євген Кучерук має вищу категорію з травматології та організації лікування. Є кандидатом медичних наук та має звання «Заслужений лікар України». Відомо, що головний лікар буде звільнений з 28 лютого цього року. Щорічно у зоні ризику інфікування на ВІЛ опиняється кожен сотий українець. Відтак у Рівному напередодні Дня закоханих відбулася просвітницько-профілактична акція для студентів. Усі охочі мали можливість зробити безкоштовний тест на ВІЛ та гепатит. Детальніше про те, як минув захід, розкажуть наші журналісти.
Для початку беремо спиртовою серветкою, протираємо пальчик, беремо скарифікатор, проколюємо пальчик.
Анастасія – студентка першого курсу спеціальності біологія. Сьогодні вона вперше робить тест на ВІЛ та гепатит. Каже, процедура є важливою для кожної свідомої людини. Окрім цього, тестування проходить безболісно.
Взагалі не боляче. Ну, можливо, для людей, які просто бояться крові, то так, це буде трошки старше. А так для мене то це ні. Це потрібно робити для того, щоб бути більш захищеним від... Ну, а раптом партнер там буде з цього інфікований. Потрібно більш захищатися, проходити тести.
Дівчина зробила тест у рамках просвітницько-профілактичної акції, яку проводять у Рівному щорічно напередодні Дня закоханих. Організаторами події є благодійний фонд «Наше майбутнє». І як зазначає психологиня Тетяна Радченко, основна мета заходу – запобігти розповсюдженню статевих інфекцій, оскільки впродовж тривалого часу статистика залишається невтішною.
Станом на 1 січня ми маємо в області більше 4 тисяч випадків зареєстрованих з ВІЛ. І офіційно на обліку перебуває майже 3 тисячі людей. Ну, це статистика серйозна. В Україні так само щорічно виявляється більше 10 тисяч випадків з ВІЛ-інфекцією вперше нововиявлених людей, які стикаються з тим діагнозом. Близько 3 тисяч – це люди, які виявлені зі СНІДом.
На події побувало чимало студентів різних спеціальностей. Для них провели лекції, потім усім охочим зробили безкоштовний тест на наявність ВІЛ та гепатит. Заступник декана з виховної роботи Вадим Пономаренко розповідає, така методика спілкування з молоддю на подібні теми є дієвою.
Це актуально саме для поширеності інформування саме їхній професійній діяльності, бо вони безпосередньо контактують з учнівською молоддю, студентською молоддю в повсякденному житті. Тобто це допомагає запобігти ризиків зараження даними інфекційними захворюваннями в майбутньому.
Акцію проводитимуть протягом 2 днів у навчальних закладах Рівного. Станіслав Мокляк, Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Про те, що на Рівненщині встановили заборону на вилов щуки, про лікування безпліддя за державні кошти у нашій області та про те, що на Дубенщині шитимуть плащі-невидимки для військових, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Пірнають з народження. В одному з дитячих оздоровчих центрів Рівного немовлят навчають плаванню. Піднімають голову. Кардинал здобуває другу перемогу поспіль в екстралізі. Пірнають з народження. Мова про дітей, які займаються раннім плаванням на базі одного з рівненських оздоровчих центрів. На заняттях малечі допомагають швидше адаптуватися до води і тим самим сприяють повноцінному розвитку дитячого організму. Чим корисні такі тренування та як про них відгукуються самі батьки, розкажуть наші журналісти.
Дитячий сміх, пірнання та веселощі. Так у одному з дитячих оздоровчих центрів Рівного проводять тренування з раннього плавання для малечі. Сюди батьки приводять діток віком від 2 тижнів до 6 років. За словами інструкторки з плавання Ірини Кректун, подібні заняття не лише дають змогу дитині швидше адаптуватись до води, а й позитивно впливають на її рухові навички та розвиток загалом.
Це таке заняття, яке має багато показників користі. Перш за все, це треновані м'язи, це міцне серце, розвинені легені, це спокійний сон малюка і просто гарне самопочуття дитини. Ми підготовлюємо дитину, це все йде поступово. Ніхто на першому занятті не буде її занурювати під воду. Спочатку дитину поливають, дуємо з нею бульбашки, потім різні ігрові вправи, дощик, сонечко. А вже коли дитина готова, тоді вже тільки ми помаленьку починаємо занурювати.
Підтверджують користь занять з раннього плавання і батьки малечі. Пані Катерина із півторарічною донькою Яриною відвідують оздоровчий центр вже близько року. Розпочали заняття, коли дівчинці виповнилося 6 місяців. Жінка каже, відтоді помітила лише позитивні зміни у розвитку своєї дитини.
Мені здається, що для розвитку дитини це дуже класно, хоча дитина спочатку дуже противилась, їй не йшло, але наполегливість, робота І вона зараз від цього процесу прямо кайфує. В плані руху, розвитку м'язів, ходіння, повзання, сидіння, воно буде тільки сприяти.
Втім, як зазначає Ірина Криктун, такі заняття підійдуть не кожному. Розповідає, є і певні протипокази у малечі. А якщо ж батьки мають певні сумніви, краще проконсультуватись з фахівцями.
Це захворювання шкіри. Якщо на шкірі є якісь відкриті ранки, або батьки прям дуже з самого народження хочуть вже завести дитину у басейн, пупкова ранка дитини може бути не загоєна, це також є протипоказом. Ну і такі гнійні якісь висипання.
Директорка дитячого оздоровчого центру Ольга Федорова розповідає, тут працює команда інструкторів та реабілітологів. Проводять як групові, так і індивідуальні заняття. Їхній формат батьки можуть обрати самостійно. Крім того, займаються із дітьми з інвалідністю.
Є реабілітологи, то заняття проводяться в основному це персонально, тому що до кожної дитини з особливими потребами є спеціальний підхід. А якщо вже певний час пройшов і наші тренери бачать, що цих діток можна приєднувати в групові заняття, будь ласка, це дуже класно, тому що діткам дуже цікаво займатися саме в групах. В групах вони більш проводять як граючись. А це цікаво для дітей, тому що наш основний напрямок – це оздоровити, укріпити м'язи, привити любов до басейну і щоб діти отримали задоволення, особливо в такий непростий час, як зараз.
Вікторія Якимець, Софія Капінос, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Знову проявили характер. Рівненська футзальна команда «Кардинал» на домашньому майданчику зіграла номінально виїзний поєдинок проти рятувальника із міста Ромни, що на Сумщині. Кардиналівці пропустили першими і двічі поспіль, втім зуміли усе виправити. Про вольовий поєдинок у матеріалі далі. Рятувальник мав приймати «Кардинал» на своєму майданчику, але у підсумку номінально виїзну гру рівняни зіграли вдома при власних вболівальниках. ВО головного тренера Євген Ланко зі старту випустив не зовсім звичну п'ятірку. Якщо поява Дяченка у воротах прогнозована, то поєднання Басича, Волкова, Кручка та Ланка було доволі несподіване. Такі зміни, як пояснили у команді, для того, аби спробувати не пропустити на старті. План спрацював. Рівняни половину першого тайму відіграли без пропущених, мали навіть перспективні моменти, втім все ж пропустили першими. На 12-й хвилині гравці «Кардиналу» загубили Владислава Радченка, який вивів рятувальник уперед. Рівняни побігли зрівнювати, але при одній із атак зійшлися два капітана. Михайло Волянюк втратив, а Дмитро Баранник протягнув м'яч і по більярдному відправив його у сітку. Дмитро Дяченко не врятував. 2-0 за 6 хвилин до кінця першого тайму. Рівняни відразу беруть тайм-аут. Невелика нарада, далі футзальна магія. Ланко щось каже Басичу. Олександр розігрує м'яч і біжить за спини захисників. Кілька пасів і Ланко віддає, а Басич відіграє один м'яч.
За 8 секунд до кінця першого тайму знову зв'язка Ланко-Басич у дії. Євген віддає, а Олександр робить рахунок 2-2. Дубль відсвяткував із сином. Відтак 2-2 після першого тайму. Друга половина виявилася доволі бійцівською. Колективи створили небагато моментів, здебільшого все обривалося на підступах до штрафного майданчика. За 3 хвилини до кінця Євген Ланко із хлопцями вирішив ризикнути. Рівняни почали грати з п'ятим польовим. Це принесло дивіденди. За хвилину до кінця новачок «Кардиналу» Едуард Волков приносить перемогу рівненському клубу 3-2 і забиває свій дебютний гол за «Кардинал». Рівняни після п'ятиматчевої серії з поразок здобувають уже другу перемогу поспіль в екстралізі.
Я дякую команді, що, не дивлячись на 0-2, ми проявляємо характер. Слава Богу, що ми забили два м'ячі до перерви. І наприкінці першого тайму забили другий, і нам це допомогло в психологічному плані.
Рятувальник перебуває на останньому 10-му місці. Команда із Сумщини досі без перемог. За 20 матчів у колективу Ігоря Салівона 4 нічиїх та 16 поразок.
У мене мало претензій до моїх гравців в плані самовіддачі, в плані організації гри в атаці. Ми в другому таймі створили достатньо, щоб забити цей третій м'яч. Все-таки, я думаю, якби ми реалізували один із тих моментів, які створили, ми б сьогодні не програли.
Після 16 зіграних матчів у рівнян 6 перемог, одна нічия та 9 поразок. Вони продовжують перебувати на 8-му місці. Втім, відставання від сьомої сходинки скоротилося до 2 пунктів. Далі у «Кардиналу» домашня гра проти Хмельницького «Сокола». Відбудеться вона 17 лютого у Рівному. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV media group. Баскетбольні вихідні. У Рівному відбувся з'їзний тур чоловічої суперліги. Протягом 3 днів 6 команд з'ясовували стосунки. У підсумку непереможним залишився Дніпро. Місцева команда отримала 2 перемоги у 3 матчах, втім у грі проти аутсайдера було неочікувано багато проблем. Про чергові поєдинки чоловічої БК Рівне дивіться далі. При потужній вболівальницькій підтримці чоловіча БК Рівне розпочинала черговий з'їзний тур Суперліги. Грали проти основного конкурента за друге місце БК Запоріжжя. До початку колективи зустрічалися двічі і рахунок протистояння був рівним 1-1. Третя гра між колективами стартувала із обміну влучаннями. Жодна команда до великої перерви не змогла собі забезпечити комфортну перевагу. 44-43 після двох чвертей на користь Рівного. Не вирішилося нічого і у третій чверті. Більше того, закріпити свою перевагу рівняни зуміли лише за 4 хвилини до кінця гри. У підсумку 81-76. Хлопці Михайла Переверзя стартують із перемоги.
По-перше, болівальники. Це дуже дякуємо за підтримку. Це було неймовірно. Вперше, ну, за скільки ми вже зіграли з болівальниками. Звичайно, вони нас несли, вони нам допомагали.
Ну і звичайно, хлопці всі молодці, всі старалися, билися за кожен м'яч, і це, я вважаю, це наш, от, за рахунок цього ми і виграли.
Найбільше користі у грі проти Запоріжжя Рівному приніс Олександр Шепелев. Гравець за 32 хвилини на паркеті оформив дабл-дабл, набрав 19 очок та зробив 10 підбирань. Активним в атаці був Елайджа Джойнер. У нього 25 набраних очок, найкращий показник у команді. Після гри проти Запоріжжя на рівнян чекав поєдинок із Кривбасом. Криворіжці двічі у сезоні програвали Рівному і взагалі за 22 зіграних поєдинки на той час мали всього дві перемоги. Матч для рівнян мав бути легкою прогулянкою, втім сталося не так, як гадалося. З перших секунд Кривбас захопив ініціативу. Рівне було у ролі наздоганяючих увесь матч. Вперше вийти уперед команда Михайла Переверзія зуміла за 4 хвилини до кінця гри. Більше того, по ходу матчу відставання рівнян сягало 14 очок. Доля матчу вирішилася на останніх секундах. Кривбас не встиг завершити атаку на 2 пункти і поступився 78-76. Складна гра проти останньої команди Суперліги.
Важка гра, дуже важка гра. І той випадок, коли хочеться сказати, що краще негарно перемогти, чим гарно програти. Ну, напевно, сьогодні це про нас.
Найбільше користі у грі із Кривбасом Рівному приніс Ромео Сміт. Він набрав 16 очок і зробив 6 підбирань. Великий вклад у перемогу зробив і Віктор Герасимчук. Баскетболіст 4 рази кидав за периметра і тричі влучав. Це допомагало рівнянам триматися на плаву. Заключною грою рівненського баблу було протистояння Рівного та Дніпра, другої та першої команд цьогорічної суперліги. Щоправда, дніпряни до цього матчу підходили у статусі команди, яка не програла жодного із 22 матчів, в тому числі перемагали рівнян. Попри усі намагання хлопців Переверзія, сенсації не трапилося. Дніпро тримав гру під контролем до фінальної сирени. У підсумку перемога над Рівнем 87-69. Найбільше користі у тій грі господарям приніс Елайджа Джойнер. У гравця 12 набраних очок і 9 підбирань. Олексій Соловйов команді приніс 13 пунктів.
Сьогодні була дуже така рівна гра. В першій половині ми трималися, тримали удар. Дніпро дуже потужна команда, але ми не опускали руки, боролись до кінця, була максимальна самовіддача. Зал, звичайно, нас ніс вперед, і навіть коли закінчились сили, нас підбадьорювали, і ми йшли все вперед і вперед, намагалися бігти. Тому нічого страшного, що сьогодні проіграли. Сьогодні був хороший матч.
Після зіграних матчів у Рівному Дніпро залишається непереможним і очолює турнірну таблицю. Рівне на другому місці, випереджаючи Запоріжжя на дві перемоги. Далі у Суперлізі пауза пов'язана із матчами збірної та поєдинками Кубка України. Заключні протистояння регулярної частини Суперліги відбудуться уже в березні, опісля плей-офф, де 8 кращих команд розіграють основні місця. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Реклама на ITV.